Переорюю останній город в цьому сезоні після капусти. Вночі був трохи дощик, у капусті мокрувато. Орю не глибоко, плюс-мінус 20 сантиметрів, там мається на увазі 20-22, може де 18, може де 24. Глибоко з досвіду знаю, заорювати кочани капусти не варто, бо вони тоді дуже довго перегнивають, а так перепріють в землі, земля, зима тепла. О. Орю без гребінки. Скати вже поганенькі, лисуваті, але оре ніби без проблем.